Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, от в такому форматі, полульожа. Пройшов вежу, пройшов не повністю. Якби то, що давали. Думав пройти ще 25 цих рівнів, купити ці монети і пройти, ну, енергію. І це десь приблизно плюс один призив за 250 кристалів. Я кристали стараюсь нікуди не тратить, збираю на призив загонів, тому буду робити з того, що назбирав уже. У мене є на Х14 спроб. Давайте спробуємо виловити когось нового або старого з новим костюмом. Взагалі, хотілося б оцю зелену лікарку. У мене з зелених лікарів немає нікого, і вона була б мені дуже доречною. Ну і хоча б на двох оцих нових розраховую. Так, ну що, давайте призивати. Перший призивчик. І у нас Берден. Ну, це було прогнозовано. Сьогодні робив три астральних і ельфів. І Берден теж, здається, первим був. Так, другий призив. Так, ще жовтеньке чао. Так, четвірочка, цікавіше. Так, стрічки. Давайте з цієї спробуємо ще одну круточку. Так, батько Тук. Ну, це класика. Так, може нам зелена ця Еліса прийде, якщо з неї будемо прикликати. Так, Ганджу. Ну, таке собі. Ганджайся далі. Седогрив. Шляпогрив. Так, зелененьке, давай. Беліт. Та й таке. Давайте з цього спробуємо. Дядька. Жовте. Анастасія. Ну, вона вже не грає. Наш гар. Давайте будемо прискорюватись. Хокмун. Ну, класика, просто класика. Берден ще один.
Батько Тук ще один. Ні, ну якби. А що ми хотіли? О, хоч трійку нову дали. Хоч нову трійку дали. Так. І залишається у нас останній призивчик. І у нас нічого! Зухвале ікло. Ну, друзі, що тут в скриньці буде? Шляпа якась, ну, як завжди. Дрова, корні і емблеми, яких і так уже тона. Невдалий вийшов у нас призивчик. Були дуже великі, я покладав надії на цих коврів, сім'я ковров самольотів. Але нічого, будемо продовжувати збирати. Зараз цю сім'ю будуть дуже розвивати, будуть додавати костюми на магів. Можливо, будуть якісь круті вміння в нових магів і коврів. Тому будемо збирати на наступний призив і там щось, скажімо так, старатися ловити. Але донатить ми сюди не будемо. Ну, я, по крайній мірі. Тому, друзі, хто бажає, долучайтеся до телеграм-каналу, хто ще не долучився. Підписуйтесь на наш телеграм-канал української спільноти по пазликам. Доєднуйтесь до YouTube каналу Pazloman. І всім гарного дня і чудового настрою. Па-па.